Як навести лад в електричній мережі будинку? На цю важливу тему ми поговоримо з Ярославом Олексенком, інженером компанії «Домолад», яка спеціалізується на обслуговуванні будинків, в яких створено О С Б Б.
Якщо умовно будинкову електричну мережу поділити на такі зони, як щитова, розводка всередині будинку будинкова, розподільчі щитки і квартирна вже мережа. Які в кожній з цих зон ви могли б виділити найбільш слабкі місця?
Якщо розглядати окремо електрощитову, то найбільш проблемними місцями є місця контактів, які рідко проходять, так сказати, свою ревізію. Якщо контакт буде невідповідним, то це буде призводити до його нагрівання і виходу з ладу. Мідні рубильники також мають проходити певну ревізію, тобто їхні ножі мають бути очищені, вставлені до самого кінця, і бажано, щоб вони були, наприклад, змазані певною токопровідною пастою. Якщо дивитися на провідники, то в старих будинках вони вичерпали свій ресурс експлуатації, тобто ізоляція на них вже може бути частково пошкоджена, зношена, підгоріла. На це потрібно звертати увагу, вчасно проводити заміни цих провідників. Якщо говорити про автоматичні вимикачі, їм потрібно також проводити певні огляди, тобто як вони взагалі спрацьовують. Це можна провести механічним шляхом, тобто ми клавішу опускаємо вниз, якщо вона легко спрацьовує, добре, піднімаємо вверх, вона має фіксуватися в верхньому положенні. Це говорить про більш-менш правильну роботу цього автомата. Це потрібно зробити декілька разів. Є спеціальні прилади, які імітують токи короткого замикання, відповідно до номіналу вони створюють ці токи, і автомат має спрацювати. Для цього потрібно проводити його демонтаж. Це рідко проводиться, то хоча б це зробити механічним шляхом. Якщо е, система обладнана А В Р, тобто автоматичним вводом резерву, тобто е, живлення до будинку надходить із двох підстанцій, і в критичний момент, якщо одна підстанція вийшла із свого ладу, то може вімкнутися інший ввід паралельний. Для того, щоб А В Р спрацював, він має бути обладнаний реле напруги, які бачать, що пропав потенціал на певній лінії, і перемикають її на іншу лінію. Ці реле напруги мають також функціонувати і функціонувати коректно. Вони також певною мірою захистять від надлишкового, надлишкової напруги, якщо, наприклад, відбулось перевищення понад десять відсотків від номінальної напруги. Якщо в АВР розглядати ще, то мають бути контактори. Вони повинні також проходити певну ревізію. В них розбірний корпус. Їм потрібно чистити і якір, і сердечник, щоб не було сторонніх шумів. Тобто, якщо ми заходимо в щитову і чуємо гудіння контактора, йому потрібно проводити однозначно певну ревізію.
Ну, гудіння – це взагалі класична штука, особливо в старих будинках.
Класично, так, так, так. Потрібно оглядати шини. В деяких випадках шини знаходяться в дуже, дуже поганому стані і краще їх замінювати, оскільки це є основним збірним елементів, елементом для потенціалів. Розведення провідників до поверхів – це лише група кабелів, які проходять по певному каналу. Основна проблематика їхньої роботи – те, що вони можуть бути зношені. Потрібно провести їхній огляд, ревізію, і якщо вони, їхня ізоляція знаходиться в прийнятному стані, добре. Якщо вони не пошкоджені механічним шляхом, добре. Якщо вони пошкоджені, то вони мають бути правильно скомутовані належним чином. Це не має бути скрутка.
То скрутки, в принципі, робити не можна, якщо робити по науці.
Скрутки робити не можна. І особливо, як люблять в сьогоденні, скручувати алюмінієві і мідні провідники. Цього робити не можна. Режими експлуатації кабелів в зимовий період будуть підвищені, тому вони можуть більше нагріватися і краще організовувати тепловідвід належним чином. Це добре провітрюваний вент-канал. Кабелі не мають бути зібрані в пучки один до одного, щоб не перегрівати один одного. Коли ми розглядаємо вже квартирний щиток,
Тобто, хочу уточнити, будинкову мережу, це в першу чергу потрібно просто її якось оглянути.
ревізувати, ревізувати, так, щоб її оглянув спеціаліст відповідної кваліфікації. Якщо говорити про квартиретажні вже щити, то важливе місце – це відгалудження від основних кабельних ліній, які йдуть від електрощитової. Потім важливо оглянути наявність різних скруток. В більшості випадків, коли проводиться квартирний ремонт, квартирні електрики самостійно проводять комутацію в цих щитах. І якщо спеціаліст обслуговуючої організації не приділить цьому щиту потім належної уваги, то може виявитися, що місця з'єднань дуже в критичному стані.
Да, якщо вже брати квартиру.
Угу. Якщо брати квартиру, то потрібно також оглядати, в якому стані ця проводка, тому що раніше скрутки дуже любили в розпаєчних коробках. Коли мешканець захоче провести певну модернізацію своєї власної квартирної системи, то він викликає спеціалістів, які будуть її проводити, і вони іноді заміняють лише частину електричної проводки на більш сучасну. Це мідна проводка, як правило, а в квартирах радянського зразка це алюміній. Розведена вона алюмінієм квартира.
І тут важлива правильна комутація алюмінієвих і мідних провідників, оскільки при безпосередньому контакті вони утворюють гальванічну пару і відбувається деградація провідників, ухудшається контакт, і це потенційне місце утворення того самого загоряння.
Зима, яка наближається, скоріш всього, буде проблемна, батареї будуть відносно холодні і логічно, що мешканці багатоквартирних будинків будуть електрикою догріватись. На що в першу чергу звернути увагу от у ланцюжку, про який ви розповідали?
Перше, що це відчується квартирна проводка, тобто її мають мешканці вже самостійно оглядати, викликати спеціалістів, які проведуть її ревізію. Встановити адекватні щити управління, тобто вони мають містити в собі краще реле напруги, які будуть захищати від підвищення або пониження напруги в мережі. Прилади захисного відключення, так називаємо УЗО. Якщо пошкодиться провідник і буде утікання, допустимо, на корпус приладу, що мешканець доторкнеться, він отримує лише тридцять, допустимо, міліампер заряду <laughs> на свій корпус. Да. І більш сучасні автоматичні вимикачі, а не пробки із жучками, як це люблять по класиці робити. Тобто сучасний захист в квартирі. Потім ем, сучасні автомати на <clears throat> ем, поверхових щитах. Краще, щоб вони відповідали проєктному навантаженню. Тобто, якщо реконструкція будинку не була проведена, то скільки було виділено попереднім проєктом кіловат на кожну квартиру, вони мають зберігатися. Тобто це має бути обмежуватися автоматом, який заходить на квартиру. Якщо використовує квартира більше, автомат має спрацювати. Це фактично наводить на роздуми, що людина щось перенавантажує систему потенційно всього будинку.
Якщо вже перейти, власне, до підсумків і рекомендацій, знову ж таки, враховуючи важку зиму, яка наближається, я пропоную умовно розглянути там три різні ситуації з різними бюджетами.
Угу.
Перший варіант – це О С Б Б або Ж Б К, у якого є бюджет на проведення якихось там суттєвих ремонтних або навіть капітальних робіт. Що б ви порекомендували зробити, враховуючи, в принципі, що вже до опалювального сезону не так багато залишилось?
Якщо говорити від бюджету, що ми, як ми можемо підстрахуватися на рахунок складного опалювального сезону? Тобто температура теплоносія буде надходити в будинок менша, квартири можуть не догріватися до комфортної температури. Мешканці почнуть використовувати обігрівачі і навантаження на систему зросте. Тобто, якщо буде погано зроблена комутація То будуть місця нагріву, будуть виходи із ладу. Якщо брати комплексно, як будинок з ви-, з високим бюджетом може догріватися, вони, ем, також повинні провести огляд, е, дізнатися, яку кількість кіловат виділено взагалі на будинок, і розглянути такі варіанти, допуст-, е, як, е, встановлення теплових насосів чи резистивних, е, джерел опалення, та, тобто електрокотли. Якщо розглядати теплові насоси, то вони дають низькотемпературний носій, краще дають, і вони підходять більше для опалення як теплі підлоги. А якщо брати резистивні, це найбільш доступний шлях, це розробляється проєкт по підключенню до системи електрокотлів, паралельне підключення. Але це ж якщо нам дозволяє на-, наша вже наявна система, якщо не дозволяє, то можна спробувати збільшити кількість виділених кіловат на будинок.
Візьмемо іншу ситуацію. Знову ж таки, О С Б Б і Ж Б К з якимось дуже маленьким, там, мінімальним бюджетом. В принципі, це стосується якраз більшості будинків, якого може вистачити на якісь там дрібні, критичні ремонтні роботи. Що б тут ви рекомендували?
Угу. Замінити ті елементи, які вже виходять поступово із ладу. Це можна провідники, які візуально змінили навіть свій, <laughs> свій колір шини, які вже на стадії такого підгорання. Автомат, автомати, можливо, які вичерпали свій термін експлуатації. Краще мати взагалі певний якийсь резервний фонд. Тобто, якщо щось виходить уже з ладу, щоб можна було його взяти і замінити, не чекаючи певний час до його закупки. Краще розібратися взагалі в системі, тобто розвішати відповідне маркування і бірки, щоб електрик оперативно міг ліквідовувати певні аварії. Він заходить в електрощитову і не, не як сліпе кошеня, тикається цей, в цю шафу, а він вже чітко знає, де яка лінія, вони в нього підписані, і він оперативно ліквідовує аварію.
Третій, власне, варіант, умовно кажучи, найгірший, це якщо будинок там, під управляючою компанією і мешканці, власники квартир, ну, можуть щось робити тільки в рамках своєї квартири або максимум дійти там до розподільчого щитка на поверсі. Що тут би б рекомендували?
Щоб мешканці проконтролювали, як якісно електрик зробить огляд цієї системи та проведе протяжку контактів. Якщо мешканець фізично не бачить Електрика присутнім на об'єкті, то складно говорити, що електрик щось тут взагалі проводив. При мінімальному бюджеті потрібно привести просто систему в порядок, затиснути контакти і, можливо, придбати мінімальний комплект ремонтних матеріалів.
А захисні різні пристрої, про які ви казали на вході в квартиру, теж є сенс ставити?
Однозначно, захисні пристрої вже в квартирному щиті дуже рекомендується ставити, оскільки ніхто не застрахований від перепадів напруги, ніхто не застрахований від ураження током. Ті ж саме реле напруги воно захистить від скачків напруги, а пристрої захисного вимкнення вже захистять самого мешканця від випадкового отримання потенціалу.
Дякую за цікаву інформацію і сподіваюсь, вона стане в нагоді нашим глядачам, враховуючи опалювальний сезон, який на нас чекає.